Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в нас чергова розпаковка бумажних сюрпризів. Сьогодні розпочнемо, напевно, вибирати з колекції їжа. Вже останні два пакетики залишилось. Цей самий гарний залишу на потім. Сьогодні розпакую цей з кавунами. Наступна колекція в нас День Святого Валентина. Виберу цю з таксою. Такса у вигляді сердечка. Наступна колекція «Одягаємо ляльку». Пакетик я виберу цей жовтенький. Наступна в нас лижі та сноуборди. Сьогодні ми закінчуємо цю колекцію. Якраз у нас залишилось два пакетики. Новинка попереднього відео – це в нас піжами. Розпакуємо цей величенький пакетик. Колекція джинси. Обираю цей. Сьогодні в нас не запланована фіолетова розпаковка. І остання колекція – це наша новинка. У нас називається декоративні свічки. Пакетик це мій улюблений. Подивіться на цього елегантного пса француза. Є пакетики як простенькі, так і дуже круті, вишукані. І ось цей також мій фаворит. Фаворити я буду залишати на потім, тому що я хочу на них дивитись по максимуму. Відкриємо сьогодні цей. І почну з колекції смаколики. Це вже предостанній пакетик. І потрапила нам картопля фрі і напій. Малювала спрайт, але насправді спрайт я не так сильно люблю, як колу. Але чомусь мені по кольоровій гамі сюди саме спрайт підійшов. Був час, коли я вчилась в універі, і Макдональдс був якраз біля університету, і це був мій <laughs> основний раціон харчування. Признавайтесь, хто ще постійно їсть цей Макдональдс і не може без нього жити та існувати. У нас залишилось два місця. Клеїмо його сюди на номер 5. Ідеально вписується.
Дуже подобається цей малюночок, як детально промальована картопля, аж захотілося. На жаль, зараз 12 ночі і я вже не зможу взяти і купити собі цю картоплю. Наступна це наша лялька. Беру пакетик і відкриваю. Сподіваюсь, там одяг. Ні, тут не одяг. Тут нам потрапив букет квітів. Напевно, це якісь рожеві рози. У нас дама гламурна. Звичайно, в неї будуть квіти. Я знаю, насправді багато людей полюбляє купляти собі квіти просто так, як декор, як прикрасу, але для мене це не моя історія, тому що мені шкода. Завжди, коли я вкидаю квіти, після того, як вони зів'яли, це якась біль. Мені шкода. Так, приклею його. Приклею його сюди. Тут нумерації ніякої немає, я клею навмання. Тому так. Ну, картинка зараз мені дуже подобається. Ще чекаю, коли ми її повністю одягнемо. Як бачите, з одягом у нас поки що проблеми. Переходимо до наступної. Зараз ми її закінчуємо. Це сноуборди та лижі. Якраз два пакетика. Зараз відкрию сноуборди. Останній сноуборд нам потрапив ось таким смачненьким малюнком. Це пончики. Клеїмо її на номер 3 на останнє вільне місце. Ось і все. Наш останній сноуборд. Взагалі вони всі круті, всі яскраві. Напевно, мені більш за всі дизайни подобається ось цей. У мене був схожий чехол на телефон. Тому він мені подобається. І закінчуємо колекцію лижами. Це мій улюблений пакетик, він і гарно намальований, і такий блискучий з цим декоративною клейкою лентою. Тому це мій фаворит, я його, як завжди, залишала на останню чергу, тому що я люблю красивеньким насолоджуватись.
І лижі нам потрапили ось такі з пакменом. Цей дизайн, напевно, мій самий улюблений. Вони і яскраві, і якісь такі незвичайні. Насправді, якщо була б можливість, я б, можливо, їх і придбала в реальному житті. І приклеїмо її на останнє місце, цей дизайн. Заклеїмо цього красунчика вже нарешті. Може, трішки збоку, щоб не заклеїти йому морду. Ладно. Я буду пам'ятати тебе. Ти залишишся в мене в відео назавжди. І клею другу поряд. Все, колекція завершена. Хочу показати вам ще раз сноуборди і ще раз лижі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який дизайн тут вам найбільш сподобався. В лижах це цей, це 100%, хоча цей також крутий з цими котярами. А в сноубордах цей. Буде цікаво почитати вашу думку, який вам подобається. А ми переходимо до наступної сторінки, і це джинси. Такий гарненький, красивенький. В джинсах в цієї колекції мені подобається абсолютно кожен пакетик. Нема там такого, який мені не подобається. Хоча це дивно, тому що я доволі, доволі таки критична до себе. Так, нам потрапили джинси під номером 6. Я бачила, що вони, опа, різнокольорові. Я думала, що вони просто рожеві. Я вже так давно малювала цю колекцію, що забула, що нам може потрапитись. Джинси самі по собі мені подобаються, якщо дуже круто їх стилізувати, якщо вмієте їх стилізувати, то вони будуть виглядати стильно. Джинси під номером 6 нам потрапились, будемо клеїти їх сюди. Красунчики. Яскраві, крутий фасон.
Ось так вони виглядають. Я б собі купила. Справді кажу, не брешу. Переходимо до наступної. Наступна колекція у нас День Святого Валентина. Все мені подобається, ці всі листівочки. Напевно, ми колекцію День Святого Валентина будемо відкривати до літа. Тому готуйтесь, не дивуйтесь. Я не знаю, як такі тематичні колекції випускати і в якій кількості, тому що, я думаю, на Хеллоуін також випустити колекцію на Хеллоуін і закінчити її під Новий рік. Можливо, їх треба трішки менше робити. 4 пакетики, але круті якісь. Я вже бачу, що нам потрапило. Ви тільки подивіться, який він яскравий, які вони гарно промальовані. І всередині у нас ось таке серденько Купідон, ще й з блискітками. Але блискітки чомусь погано видно на відео, і вони трішки підсохли, напевно. Тому нема вже такого ефекту вау від блискіток. Але сама наліпка мені дуже подобається. Під номером 1, якраз на цій сторінці. Клею її на перше місце. В цій колекції я навіть не знаю, хто мій фаворит. Вони всі дуже гарні. Я не буду нікого виділяти, вони всі гарні. Ось так. Оп. І тут також мої милашки. І наступна колекція — це новинка з нашого попереднього відео — піжами. Пакетик у вигляді карточки Uno. Признавайтесь, хто обожнює цю гру. Я її навіть скачала на телефон. Мені мало офлайн гри, я хочу ще грати онлайн. І піжама в нас потрапилась з двох частин, з такої кофточки та шортиків. Виглядає дуже, дуже естетично, дуже ніжно. Під номером 4. Номер 4 в нас на наступній сторінці. Якраз ось тут. Ну, виглядає дуже круто.
Шортики готові, я їх клею. Десь тут, приблизно. І наш верх. І клею наш верх. Трішки будуть находити на шорти наші рукава, але це не страшно. Ну, яка гарнюня. Наша новинка — це свічки. Оформила я сторінки максимально просто. Що перша, що друга сторінка, вони в такому мінімалістичному стилі, щоб не відволікати від самих наліпок, тому що самі наліпки мені дуже подобаються. У нас сьогодні ось такий найпростіший пакетик, я б сказала. Але це не означає, що наліпка не простіша. І нам потрапила ось така наліпка у вигляді чоловічка Лего. І я не знаю, якщо ви не хочете цю наліпку, то в мене до вас багато питань. Не наліпку, а свічку. Я поки малювала, я справді задумалась, де можна таке взяти. Під номером 4 у нас колір буде відповідати кольору свічки, колір обводки. Ну, це красунчик. Клею її сюди. Насправді наш каталог вже близиться до середини. Здавалося, що я буду це заповнювати просто всю вічність, все своє життя. Дякую, що подивились це відео, дякую, що були зі мною. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, я це бачу, особливо TikTok. Я передаю привіт вам. <laughs> Я знаю, що я виставлю це трішки пізніше. Ви мене дуже підтримуєте, і мені справді дуже приємно. Я буду далі розвиватись, далі малювати і далі вас радувати. Тому до зустрічі на наступному тижні.